Стосовно нашої поїздки до Полтави. Ми дійсно, коли їхали туди, в нас була домовленість, тверда домовленість стосовно того, що ми підписуємо об'єднання народу з трьома, в трьох, три області, тобто Запорізька, Полтавська та Дніпропетровська, представники трьох областей. І коли ми приїхали до Полтави, і вранці нам дзвонять люди і кажуть, ми приїхали від нашої спільноти, да, нас делегували, і в нас в спільноті представники дев'яти областей, і ми приїхали, бо чули, що у вас буде підписання акту об'єднання. Ну, це дійсно, це було вражаюче, тому що, ну, по-перше, це було неочікуване, а по-друге, це було та, таким знаком, да, що ми діємо в вірному напрямку. На зборах в Полтаві ми підписали акт проголошення визначення, визнання та воз'єднання народу земель країни Україна. Цей акт був підписаний в чотирьох примірниках. Кожна, кожні представники кожної області взяли з собою свій примірник. В акті прописано, що всі зберігають свій примірник окремо. Відео з, з підпису цього акту ми викладували в чаті. І е, наразі е, в нас, крім е, оцього вже готового документа, зараз ідуть перемовини для того, щоб в Запоріжжі, е, ну, е, поки що така предположительна дата, це наступна неділя, буде знов зустріч представників е, всіх областей і приєднання ще нових областей до акту визнання та воз'єднання народу. Тобто нас стає більше, ми стаємо сильніші. На цей час прописуються документи до МООН, до Міжнародної організації Об'єднаних Націй, з вимогою виконувати посадовців міжнародного рівня, виконувати всі міжнародні зобов'язання стосовно людей і народу, які вони зобов'язані виконувати згідно своїх посад. Другий документ в нас теж зараз готується, це до Мін'юсту Е, Він е, прописаний зараз на обговоренні е, буде до Мін'юсту стосовно нашого об'єднання, е, нашого е, воз'єднання народу і стосовно нашого документу, який в нашій спільноті був е, на Вічі обговорений, і учасники Вічі, е, ті, хто підписав акт самовизначення народу, вже цей документ отримали. Е, Третій документ – це до Міненерго, і він, е, скоріш за все, буде відправлятися до е, Мін'юсту, е, в відділ правового забезпечення публічного права та до е, президента України е, стосовно порушених прав народу, прав людей е, і стосовно відновлення цих прав. Е, І е, зараз готуються ще е, плани на майбутню, е, май- майбутню зустріч. Тобто ми в процесі, е, дійсно об'єм значний, е, все це робиться, ну, от.
Когда є, коли у людей є світло,
Так. Е, да, світло є, да, коли є електрика. А, але, але, е, ну, як то кажуть, е, що е, пережили голодовку, переживемо изобилие. Е, Тому е, це нас е, не- не зупинить. А е, для посадовців, які перешкоджають нам, е, їм е, упаде кара і е, згідно їхніх законів, і згідно законів Всесвіту, бо вони зараз порушують волю народу. Волю народу, волю людей, і вони е, чудово знають, що за це їм е, е, прилетить і дуже прилетить.
прилетить.
І це їх більш турбує навіть, ніж е, те, що вспіють вони все покрасти чи не вспіють. Бо то таке, а е, прильот е, з- з- здачі від їхніх е, вчинків е, буде суттєвий.
Готов.
Вилли, ты умер.
Помогите! Помогите!
Стосовно е, нашої спільноти, всі, хто буде приєднуватися, це було вирішено на нашому вічі, хто буде приєднуватися до акту самовизначення народу, в обов'язковому порядку повинні мати свій власний акт волевиявлення, власного волевиявлення людини, чоловіка, жінки, то ну, вже як, як хто себе відчуває. Але одразу скажу, що як людина, так і чоловік, і жінка, да, волевиявлення пишеться в рамках існуючого законодавства. Чому? Тому що, по-перше, це захист кожного з нас. Прописувати, що я Дух Святий, який там з Тартарії, ну, то не бажано. Воно вас не захистить, а може мати такі печальні наслідки. Є вже ті, хто з цим стикнувся. Тому в правовому полі. Ну, це стосовно так швиденько, що в нас було.
По поводу волевиявлення. Чому ми <clears throat> пропонуємо людині писати волевиявлення? Якщо людина не може зробити для себе юридично значимий крок, то як вона буде працювати в спільноті разом? Ви ж розумієте, повинна бути усвідомленість, тому що всі наші кроки в подальшому будуть юридично значимі. І волевиявлення, по-перше, це захищає саму людину, а по-друге, ну, вже поки вона пише волевиявлення, вона загляне і в закони, вона подивиться і на якісь зразки, і на людей, які там це підписали. І ще одне, волевиявлення, бумажка, папір, вона не робить з людини людину. Система буде перевіряти і потрібно діяти в рамках гідної людини. Людина, яка діє гідно в рамках правового поля, оце дійство дає їй, ну, дає їй статус людини. Не сама бумажка. Не можна підписати бумажку, папірець, і думати, що тепер я вже можу все. Ні. От все-таки в межах совісті, гідності і, і, і так далі. В принципі, як ми всі і діяли. В принципі, ми ж всі рахуємо себе людьми, правильно? Ніхто тут не вбивав, ніхто тут не крав. Правильно? А якщо чуть-чуть, то то не вважається. <laughs> Ну, я, я так точно знаю, що ні в кого тут е, е, замка в Кончі-Заспі немає. Е, е, і ніхто тут не їздив в Буковелі відпочивати там цілий місяць. Ну, так а я ж про що? Я ж просто ж, е, ви ж розумієте, що якщо ти заробляєш ці гроші кров'ю і потом, то там ціни такі, що мама дорогая, не горюй. Е, по цьому ми себе так і вважали людьми, і ми і жили як люди. Але за тридцять років вже ми про це говорили. Ми попідписували цілу купу документів, юридично значимих, де відмовились від своїх прав. Тому зараз треба юридично е, значимий документ підписати своє собственне волевиявлення. Це не то, що ми там капризничаємо і от, от там якісь условия ставимо. Ми пропонуємо. Ми пропонуємо приєднуватися до нас, і, і коли ми створювали акт самовизначення народом, ми чітко посилалися на статтю п'яту Конституції України, де написано: Республіка, Україна – це республіка, а народ – єдине джерело влади. Сюрприз буде.
Сюрприз, так. Нас дійсно багато, нас набагато більше, чим ми сподівалися ще місяць тому, коли ми підписали свій акт самовизначення народу тут в Запоріжжі. Минуло трохи більше місяця, а нас стало в рази більше, в рази більше. Тому ми прописуємо від ім'я народу і відправляємо загальним листом без пояснення і наші, наш документ самовизначення людини, суб'єкта міжнародного права, він безномерний. Не, не потрібно нас рахувати. Ми самі собі знаємо, скільки нас є, і нам цього досталь. А рахувати, як ото номер перший, номер сто перший, нам не потрібно.